чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Саме з цієї, тепер уже не такої близької для нас дати, розпочинається практичне втілення однієї ідеї національного відродження дев'яностих. Благородної ідеї спорудження у Ковелі пам`ятника Тарасу Шевченку. Її сприйняли на ура, як і безліч інших романтичних ідей того відродження. Достатньо було озвучити ідею на мітингу, надати їй правильного національно-патріотичного звучання і далі можна було успішно забувати про все, чого хотілося. Проте спорудження пам`ятника Кобзареві у Ковелі якось не вписується в перелік гучно порожніх прожектів, яких ми чимало пам'ятаємо з часів становлення молодої української демократії. Тоді, у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього на Покрову, на березі Турії робили лише перші кроки на шляху практичного втілення ідеї. В той день у Ковелі урочисто відкривали пам`ятний знак на місці, де, як з оптимізмом говорили оратори, через декілька років буде пам'ятник Великому Кобзареві.
Сьогодні в історію Ковеля записується ще одна сторінка. Ми відкриваємо знак Великому Кобзареві, нашому батькові, нашому світочу. І сьогодні практично ми відкриваємо, робимо початок музею, історичному музею, музею відпочинку, музею Полісся.
Так започатковувалась нова політична мода на пам'ятні знаки, яких згодом у Ковелі буде не один, та жоден з яких, здається, так і не перевтілиться з роками на справжній, задекларований апріорі пам'ятник чи монумент. Березень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. сто вісімдесята річниця від дня народження Кобзаря. У Ковелі розвивають ідеї. На місці майбутнього пам'ятника висаджують і перші саджанці майбутнього Шевченкового гаю на березі Турії. Деревця привіз місцевий краєзнавець Іван Сидорук з самого Канева, з місця вічного спочинку генія. Здається, оптимізму ковельчан не поменшало. Про майбутній пам'ятник, як і про нове символічне починання, на мітингу говорять все з тією ж впевненістю.
Третій рік ми святкуємо роковини Шевченка в незалежній українській державі. Мене небагато зовсім часу, і над нашою річкою Турією зведеться, буде зведений пам'ятник Тарасові Шевченку.
Шкода, що це була скоріш впевненість романтиків, аніж виважена логіка прагматиків. В часи, коли міський бюджет худнув мало не щохвилини, а люди поступово звикали працювати без зарплати, про пам'ятники і справді можна було лише мріяти. І в Ковелі не поспішали розлучатися з мрією. Тим більше, що вже наступний тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік подарував ковельчанам прецедент здійснення мрії. В березні дев'яносто п'ятого в обласному центрі відбулося таке відкриття пам`ятника Шевченку.
Проте імпульс, надісланий нам з Луцька, пожвавив активність у Ковелі ненадовго. Далі був конкурс на кращий проект все ще майбутнього пам`ятника, муки пошуків спонсорів для його реалізації, сумнозвісне руйнування пам'ятної плити та її реставрація на місці все ще майбутнього пам`ятника Шевченку і поступове втихомирення надій. Кінець епохи мітингових емоцій і романтичних ілюзій. Сьогодні романтична мрія початку дев'яностих, здається, переживає ще один ренесанс. Щоправда, він має і перші практичні кроки в напрямку матеріалізації давнього задуму. На правому березі Турії розпочались такі роботи по спорудженню пам`ятника. Ідею не просто реанімовано, а й розвинуто. На території навколо майбутнього пам`ятника заплановано висадити парк і спорудити набережну. Оголошено й конкретну дату реалізації проекту. Наступна сто дев'яноста річниця від дня народження Великого Кобзаря. Про це на недавній прес-конференції повідомив журналістам міський голова Ярослав Шевчук. Міська влада розраховує на фінансову підтримку проекту з державного бюджету. Про що пообіцяли міністр культури Юрій Богуцький та окремі народні депутати. Передбачається залучити до благородної справи і кошти зарубіжних меценатів та підприємців Ковеля. Таким є десятирічний еволюційний шлях ідеї спорудження пам`ятника Шевченку у Ковелі. Ідеї, яка все ще жива, незважаючи на перманентні нестачу коштів і надмірний оптимізм, на наше бажання видати бажане за дійсне, а сьогодні за рік встигнути зробити те, чого вчора не робили десятиліттями. Жива, незважаючи на наївність віри в обіцянки інших і властивість породжувати віру інших в свої обіцянки. Здається, лише весняний вітер над Турією сьогодні будить навколишню тишу і доносить до нас уривки мітингових поезій епохи Відродження.
У Берестечку зелена могила розкрила всі тайни глибин. Шумлять козацькі знамена. Шевченко йде на Волинь. Він був тут і вічно буде. В країни вірний син. Встаньте, вклоніться, люди. Шевченко йде на Волинь.
Як і десять років тому, у Ковелі все ще чекають на Шевченка. Хочеться вірити, що цього разу чекати залишилось недовго.